Привіт, друзі! Ви на каналі Смак Віскі, і сьогодні в нас на огляді один із найкращих, найцікавіших односолодових віскі останніх років GlenAllachie 12 років. Чим воно особливо, як його створюють і найголовніше, який в нього смак. Давайте розбиратися. Це віскі я придбав ще на самому початку моєї подорожі до односолодових віскі. І воно дуже довго стояло, дуже довго чекало, і нарешті настав цей день, коли я можу поговорити про це віскі, продегустувати і поділитись своєю думкою з вами. GlenAllachie – це винокурня з багатою історією, яка була заснована в 1967 році в самому серці speyside. Довгий час вона працювала переважно на бленди, але в 2017 році її викупив легендарний майстер винокур billy walker, який змінив фокус на преміальні односолодові релізи. До того, як почати працювати з дистилерією GlenAllachie, billy walker працював з BenRiach, і ми робили огляд на BenRiach 12 років витримки. Якщо ви пропустили, обов'язково переходьте за посиланням і подивіться мої думки та дегустацію BenRiach 12 років. GlenAllachie 12 – це флагман серії, витриманий у поєднанні бочок із під хересу Педро Хіменес, Олоросо та свіжого дубу. GlenAllachie 12 років витримки, цей реліз, який в мене, це реліз 23-го року, 09.09.23. Це попередній дизайн пляшки. Цей дизайн нагадує шрифти, які вони використовують, нагадує фільм «Астерікс і Обелікс». І я так розумію, це була якась їх фішка дистилерії GlenAllachie. Але останній дизайн, який зараз має дистилерія, вона більш стримана, така зрозуміліша, і вони відійшли від цього шрифту, бренду оцього фільму комедії «Астерікс і Обелікс». Дизайн коробки гарний. На ній написано GlenAllachie Speyside Single Malt Scotch Whisky, 12 років витримки, Billy Walker Master Distiller, натуральний колір, не проходила холодну фільтрацію, 46% алкоголю. На боковій частині великими літерами написано GlenAllachie, позаду написано маркетинговий текст і колір Deep Mahogany, Nose, Layers of Heather Honey, Cinnamon, Butterscotch and Sticky Raisins with notes of mocha lingering in the background. Taste bursts of orange zest, heather honey and damsons, followed by lashings of mocha, dark chocolate, cinnamon, figs and dates. Дизайн пляшки повторює дизайн коробки. І на пляшці також написано, що це 12 років витримки, billy walker, не фарбована, не проходила холодної фільтрації. Колір мені ще з самого початку, як я побачив цю пляшку, сподобався. Такий колір дуже насичений, темний, Виглядає як ніби віскі витримувалась в хересних бочках. За що я полюбляю хересну витримку, це за колір, особливо коли це віскі не фарбоване і має 46 градусів. Ну і не проходила холодної фільтрації. І в даному випадку GlenAllachie 12 років ідеальний кандидат для того, щоб, по-перше, мені сподобатись. Кришка не з цільного дерева, на жаль. А по-друге, але зверху такий кришечка дерев'яна. Колір насичений, бурштиновий такий. Мені цей колір подобається. І колір виглядає так, ніби дійсно витримка була в хересних бочках. Маслянисте віскі прям затримується на бокалі. І ніжки прям такі повільні, довго йдуть. Клас. Аромат. Аромат одразу відчувається фрукти, сухофрукти. Прям насиченість фруктів. Із сухофруктів мені відчувається чорнослив. Також відчуваються якісь свіжі фрукти. Якісь, може, слива, виноград. Алкоголь на аромат не відчувається. Хоча віскі 46% алкоголю. Також відчувається свіжий дуб, трохи спецій. Можливо, навіть дуб в переміжку з горіховими нотами. Що нам скаже смак?
Одразу відчуваються спеції, потім з'явився шоколад, сухофрукти. Віскі таке маслянисте, на післясмак спеції і фрукти. Також на смаці з'явилися нотки меду. На післясмак такий приємний, теплий, довгий, такий прогріваючий, такий відчувається. Ну і післясмак в сторону сухофруктів, тому що на ароматі там ще можна було відчути, розгледіти свіжі фрукти, а от смак і післясмак більше в сторону сухофруктів. І також я хочу додати води і спробувати з водою. Як я люблю казати, я з водою не люблю дегустувати віскі, але в рамках спробувати відчути нові ноти та поділитись своїми враженнями, звичайно, я додам води. З водою мені сподобалось один із минулих разів, це Glenmorangie 14 років. Витримка в бурбонах, в бочках з-під бурбону і з-під портвейну. І да, з додаванням води мені воно більше розкрилось, більш цікавіше стало. Так що, якщо ви не бачили і хочете подивитись огляд і дегустацію цього віскі, обов'язково переходьте за посиланням в описі до цього відео і подивіться мої думки з приводу Glenmorangie The Quinta Ruban 14 років витримки. З водою GlenAllachie 12 років. Більше відкрилось сухофруктної ноти. Мед з'явився. Знову ж таки, це нова пляшка, тільки що відкрита, і я впевнений, що якщо віскі трошки постоїть, то на аромат зміниться, і нотки будуть, може, якісь ще додадуться від того першого разу, як я це зараз дегустую.
Навіть фрукти з'явились. Сухофрукти і фрукти, мед. До речі, по алкоголю 46% не відчувається ні на ароматі, ні на смаці. От, ну, трошки на післясмаці, але це такий перчинка така. Заходить на... Можна глотати. Якийсь приємний свіжий фрукт з'явився. Можливо, гранат. Червоний гранат. Горіховість. Ну і на смак. На смак GlenAllachie 12 став більш м'яким, менш маслянистим, легесеньким, а більше медовості відкривається і якихось свіжих фруктів. Але гранат не відчувається на смаці, як відчувається на ароматі. Післясмак, знову ж таки, залишається середньо довгим. Ну, що я можу сказати про це віскі? GlenAllachie 12 років – це класне віскі. Я його можу рекомендувати. Особливо, що це віскі витримувалось в Педро Хіменес і з свіжого дуба бочок. Але це таке віскі, воно класне, але не скажу, що прямо у мене вау від цього віскі, як, наприклад, у мене було від Glen Garioch 12 років витримки. Якщо, знову ж таки, не бачили, переходьте за посиланням і дивіться мої думки з приводу Glen Garioch 12. Тому що там витримка, там 48 градусів алкоголю, там витримка з під бурбона і з хересних бочок. Це класне віскі, я б сказав би, на кожен день. Чи тримав би я це віскі в своєму домашньому барі, я б сказав би так. Чи докупив би, можливо, ні. Тому що я впевнений, не переконаний, а впевнений, що якщо я спробую GlenAllachie 15 років витримки, він мені здасться більш цікавішим і більш таким на посидіти подовше. Це віскі таке, яке також можна посидіти, порозглядати нотки, але для мене, можливо, Glen Garioch 12 і Bunnahabhain 12 здаються більш цікавішими і більш багатогранними з точки зору видачі аромату і смаку. Це віскі GlenAllachie 12 також комплексне, але щось мені в ньому не вистачає. Можливо, більше якоїсь глибини. Тому за мою першу дегустацію GlenAllachie 12 років витримки я хочу поставити оцінку 84. Я думаю, це заслужена оцінка, і я впевнений, що якщо я декілька разів повернусь до цього віскі і продегустую його більш, можливо, з більшим часом, який в мене буде, або в тишині, я перегляну свою оцінку, але на момент зараз, з першим дегустуванням, моя оцінка 84. Я б сказав би, що до Bunnahabhain 12 років, яке я також робив огляд, переходьте за посиланням, якщо ви не дивились, якщо вам цікаво Bunnahabhain 12 років, трішки не дотягує. Знову ж таки, можливо, через те, що мені у Бунахавені подобається оця хересність, яка більш виражена, ніж в GlenAllachie 12 років витримки. Я б сказав би, GlenAllachie 12 років, він чудовий зразок speyside віскі, насичений, глибокий, із прекрасним балансом хересних нот. Тому що якщо взяти Bunnahabhain 12, то там хересу більше, і воно може переважає, прям пригружає цим хересом. Тут баланс більш такий виражений, і він класний для того, щоб дегустувати GlenAllachie 12 років витримки. Ну а якщо брати Speyside і ті віскі, які я пробував з регіону Speyside, то так, я можу сказати, що GlenAllachie 12 років витримки – це фаворит у своєму сегменті. Якщо ви пробували GlenAllachie 12 років, діліться враженнями в коментарях і не забувайте підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові дегустації. А ми з вами побачимось в наступному відео. Ну а поки ви підписуєтесь і пишете коментарі, що вам сподобалось або не сподобалось, я поки що подегустую GlenAllachie 12 з додаванням води. Що цікаво, в кожному віскі в мене є якась нотка, яка мені в тому віскі подобається. І мені цікаво буде дізнатись і зрозуміти, яка нотка в GlenAllachie 12 років мені сподобається. Тому що віскі класне, віскі на кожен день.